Привіт, котики. Що він приховує? Він приховує, що, можливо, коли він йде, він намагається отримати для себе більше задоволення, заспокоєння, кайфу. Це як людина, яка поспішає вийти з побачення для того, щоб десь поїхати у клуб. Угу. Він приховує те, що, можливо, трохи залежний від цього стану, тому що це як збереження своїх меж, коли в мене повинен бути свій окремий простір. Йому, можливо, десь стидно, десь сумно, що він не може цим поділитися. І цей стан має місце бути, тому що дуже багато задач навколо нього, і іноді хочеться просто побути одному.